Друзі, всім привіт! Ми сьогодні маємо з вами ось такі шикардосні монети нам попались. Не забувайте лайкос під відео, бо з вами, як завжди, YouTube канал Лавка Задоволень і наша шикардосна студія, я Олександр Маник. Ось така у нас краса сьогодні, ось такий у нас сьогодні офіс. Тому, друзі, дивимось уважно. Друзі, значить, коротко про наші сьогоднішні монети. У нас в основному срібло. Ми бачите, це трьохмарочник Гьоте, весь такий брудний. Це у нас, в принципі, звичайний полтинничок 25-го року, вже чищений, це я бачу, навіть його можна відкласти. Це у нас один рубчик Миколи 1896-го. Це у нас шикарний п'ятимарочник, дуже рідкісний. Це у нас, бачите, Гінденбург, такий як на двохмарочники, президент Рейху. Да? І у нас тут, будь ласка, ось такий ось жест. І написано, що це 29-й рік. Дуже рідкісна і дорога монета, але вона в такому стані не приведена в порядок. Я її хочу просто освітлити. Далі у нас ось такий 10-франковик 1932 року. Ну, звичайна монета. Також Німеччина, Штайн. Це у нас 3 марки 31-го року. У нас є два полтинничка 22-го року, обидві ПЛочки. Так, ініціали Мінцмейстера, бачите, ПЛ. Вони дуже брудні. Далі у нас тут є один полтинничок 26-го року, також брудненький. У нас тут царські декілька от срібних монет, один білончик в такому дуже, дуже темному сохрані. 24-го року така сама брудна із срібла, бачите, ось така. І із таких цікавих речей, це в мене є 84-ї проби, трошки вушко зломано, ось така іконка. Бачите, і проба, і голова. І ось, що більш за все мені подобається, це отаке кільце. Там, де каблучка така, там, де написано «В пам'ять», бачите, ще старослав'янськими буквами, В пам'ять святих гор. І також всередині ми з вами побачимо тут два клейма, 84-очка, срібло дореволюційне, продавалось в церковних лавках до революції в Святогорську. Тому дуже цікавий експонат. Я хочу просто його хоча б краєчки і внутрішність трошки почистити, трошки його освітлити. І так, найкраще в світі можна придбати тільки в лавці задоволень ось такий засіб для чищення монет. Ми його ось таким чином взболтуємо, показую вам как би повне відео, щоб потім не було у вас ніяких запитань. Його треба потрусити десь хвилину, бо там є як абразивна трошки частина, так і рідина. Коли воно разом, воно і монету не гвалтує, скажімо так, і шикардосний результат. Навіть хочу, мабуть, оцей полтинничок, який самий там чорний, я його зараз зроблю напополам, почищу і покажу, як воно виглядає. І так, почнемо. Ось таким чином я заклеїв скотч на нашому полтинничці. Зараз оцю частину я намажу, а іншу частину потім почищу після всього, як буде готово. Значить, зараз я наношу ось так наш засіб. Бачите, все достатньо. Ось так, трошечки. Ну і далі я роблю це з іншими монетами. Цю відкладаю. Зараз я наношу ще на один полтинничок. Ось так. І нанесемо на ось цей рубчик. Почнемо з цих монет. Не буде дуже багато часу це займати настоювання. Оце зараз я покажу. <clears throat> Зараз я зменшу нашу картину і покажу, як я роблю далі. Я роблю це голими руками, ось таким чином. Просто ось так от натираю. Да, руки потім ми все помоємо, але мені оця рукавичка, вона просто заважає. Дивіться, монета стає сразу ось такою білою. Я дотираю все, як крем в кожу. Подивіться, руки чорні.
Це я вам для зразку, щоб ніякою не там тряпкою, ніякою не щіткою це не робити. Бачите, вона навіть блищить. Ось такою була, ось такою вже вона стає. Тобто вона стала світлою, все, і пачкається чисто срібло. Після цього обов'язково треба монету промити під проточною водою, щоб зупинити реакцію. Ось я беру зразу, не відходячи від каси, і роблю те ж саме з срібним полтинничком. Я бачу тут багато, ну, то, що вона посвітліла, це само собою зрозуміло. Але я бачу, багато тут забруднилися там, де вінок, це потрібно вже ось такі моменти я ось таким чином вичищую вже вушною паличкою. Ось так роблю, проводжу. Ось таким чином всі оці заковирочки. І також ви зараз просто без якогось соєдинення відео, без якогось фотошопу. У мене, от бачите, все, тут все чисто. От таким чином я зараз цю монету оброблю і покажу, що буде в итоге. Ну і саме головне, ось цю саму брудну монету. От так ми її також просто зараз протираємо. Подивіться. Тобто я просто ось витираю бруд. Зараз візьму просто серветку. Ось таким чином я просто її протру. Це щоб ви побачили, як... О, ну тут вона навіть от серветка сразу становиться і від пальців, і від монети брудною. І ось зараз я просто при вас оцю штучку, бачите, ось такою була монета. Я просто її розпакую. Так, ось таким чином виглядає почищена та непочищена монета. Тому я й кажу, засіб супер, єдине що обов'язково після того, як ви його обробили водою, промити водою, зупинити реакцію. Подивіться, в мене вже 4 монети сохнуть. Оці 5 марок та 3 марочник я ось таким чином намазав. І зараз я наношу на оці от білони, темні білони. Зараз побачимо, що з цього вийде. Тут навіть забагато. Ну, цього всього я вже на камеру вам не показую, бо не дуже зручно, ну і сенсу немає. Але я зараз покажу. Оця дорога монета, мені багато хто каже, навіщо ти її портиш, так не робиться, друзі. Але я без всяких засобів, бачите, ось таким чином просто вимиваю пальцями.
Просто щоб вам показати, як працює засіб. Якщо вам буде недостатньо, отут десь в куточках там щось не подобатись, бачите, там може ви побачите якісь, що не до кінця там відмилося десь. Отут я бачу, що оця ліва сторона трошки ще темніша, можна ще привести її в порядок. То ви можете вушними паличками ще пройтися. Ось таким чином я її просто, ось вона отака була, бачите? Ось граю з світлом. От це я її почистив. Ще раз всім привіт. Зараз я вам покажу вживу. Роблю одним дублем, щоб ні в кого не виникло якихось там, а це все виключалось, це все не так робилось. Ось у нас ця монета. Бачите? Ну, мені здається, що просто перфовори. Тобто вона стала світлою, можна ще гурт пройтись. Це я ще до кінця її не вимивав. Звичайно, потім все це насухо витирається, окисел прекращає вся ця реакція. І монета у нас, ну як вам ще показати, я і так от біля світла її тримаю. Мені здається, що супер. В неї є свої забоїнки, своє життя її потріпало, але я нічого нового не додаю, окрім її чищення. Так, друзі, процес роботи вам показую. Значить, оці вже всі монети вже я привів до стану, далі нічого робити не буду. Тобто оці всі монети в мене вже блищать. Десь, може, ви побачите там якусь цяточку чи ще щось невідмиту. Ну, я їх... Значить, оцю я просто потер в руках, не наносив. Тобто, бачите, вона трошки посвітліла. Оцю другу я не став взагалі нічого робити. Пусть вона буде як буде, вона така звичайна її патіна. Тут я навіть не став зовсім, просто її помив під водою. Значить, що стосується оцих монет, дивіться. Бачите оцю п'ятнашечку? Ось вона в процесі. Я просто освітлив її одну сторону. Бачите оцей шикардосний кулон. Зараз піднесу до світла. Оцю і оцю. Оцю я його висвітлив. Бачите, тут вже можна прочитати, що написано. Казанська Божя Матір, 84. А цю сторону ще не чіпав. Тобто вона така темна. Ось монета, такий яскравий приклад. Ось вона така була. Оце я її просто промив. Тобто я її просто ось так тер руками. Тобто монета зі своїми цяточками, зі своїми, бачите, хтось прям чимось царапав, але ось такою була. Це зараз я буду робити іншу сторону. Те ж саме, ось такий у нас трьохмарочник. От він відчистився прямо дуже бомбезно, бачите? Шикардосно. Зараз трошки їх там витру, вони ще мокрі. Далі, цей трьохмарочник також Гьоте.
Трошечки треба все це витереть насухо, друзі, щоб не було ніяких розводів. Оцей 10-франковік також, це його сторона, яку не чистив, цю просто помив. Тут можна пройтись ще між буквами вушними паличками. Двадцяточку я вам показав, п'ятнашечка ось така, також світла. Єдине, що в мене не вийшло, друзі, я вже третій раз наніс на оці 15 царських копійок, бо з них ні щоточкою, нічим оці вікові забруднення я не можу, бачите, отут зеленцою цю штучку не можу прибрати. Тому отут я наношу вже третій раз і дав їй трошки полежати. Зараз я і протру, подивлюсь, чи вдасться все це прибрати. Ти що, ти що? Оце, друзі, у нас результат. Просто per favore. Обалдеть. Дивіться уважно, що у нас вийшло. Після чищення, що я хочу вам показати. З царським рубчиком зовсім ніяких проблем. Монета стала просто світлою, шикардосною. П'ятимарочник просто бомбезний. Я його протів насухо. Бачите, тут є в нього якісь там ще старі плямочки, царапинки, але оцей, до речі, штайн також мені дуже подобається, як німецьке взагалі срібло вимилось, бачите? Тут все чисто, Гьоте красавчик. А саме, давайте, саме погане, це у мене вийшла оця 15 копійок, в неї є тут такі картерочки, які я нічого не можу зробити. Бачите, вони такі вікові, як пластилін там якийсь. Білони і, в принципі, всі ось царські, кроме той 15 копійок, все в нормі. Тут у нас вона дуже в поганому стані сама по собі. Коротше, друзі, дивіться, що произошло у нас з цією каблучкою. Як на мене, то вона просто, букви стали всі білі, ось так, обалденні. І подивіться, як читається клейма. Просто стала бомба-ракета. В пам'ять святих гор. Мені дуже подобається, що произошло з каблучкою. Тому, друзі, що я хочу сказати. Ось ця штука, яка коштує там 150 гривень, це просто 150-50 грам, а ця узнавайте у менеджера. Телеграм-канал «Лавка Задоволень». Якщо вам сподобалось, ставте лайкос, підписуйтесь, а я буду знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!